Він пішов боронити Україну, щоби майбутні покоління були вільними та незалежними. В Івано-Франківську встановили пам'ятну дошку загиблому захиснику Володимиру Рошнівському. Її розмістили на фасаді будинку, де жив військовослужбовець. Володимир добровольцем став на захист держави з початком Великої війни.
Коли почалася повномасштабна війна, і перша його думка завжди, ну, коли ми обговорювали це, бо багато було розмов у нас, він не вагався, що він піде, він мені все казав: я піду, я піду, і я не зможу бути вдома. І коли я от питалася: Володь, ну заради чого оце все? Він каже: ну ти зрозумій, ми вже прожили життя з тобою, ми прожили понад 30 років, але наші діти і наші онуки, їм ще треба йти, продовжувати це життя. І вони повинні жити у вільній державі, бути вільними, не під ярмом чиїмось, а просто бути вільними.
Син загиблого героя Роман також не залишився осторонь війни, і нині він воює на передовій. Військовослужбовець переконаний, потрібно пам'ятати та вшановувати кожного, хто віддав своє життя за волю України.
Мій батько, як і сотні тисяч чоловіків, хлопців, синів для матерів, він захищав, він пішов, він. Наша задача не забувати, тому що людина живе доти, поки про неї пам'ятають.
Найціннішим для загиблого героя була сім'я, згадує другий син Володимир. Каже, після початку повномасштабного російського вторгнення батько не мав жодних сумнівів, що піде до війська.
Коли я питався у батька: тато, чому? Тато сказав, бо в тебе є діти. Я кажу: тато, у вас теж є діти. Батько мені сказав, мої діти дорослі. І ти маєш дбати про своїх малих і виховувати. Тато був трошки більше для мене як тато, оскільки ми з ним разом працювали, він був, напевне, самим ближчим моїм і другом.
Загинув Володимир Рошнівський торік у травні під час ракетного обстрілу в місті Апостолове, що на Дніпропетровщині. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.